Приїхали на наш пізній посів соняшника, який був е, посіяний двадцять п'ятого травня. Соняшник Еліта Селект САКСОН. Ну ви ж знаєте, я дівчинка не маленька і не низенька. Мій зріст я не знаю точно скільки, але за метр сімдесят. І дивіться, який соняшник. Соняшник по два метри. Це просто він такий тут гарний, що мені дуже сподобалось, так що кажу Сані, я й додому не хочу їхати. Він тут такий красавчик. <laughs> От тобі і рік на рік не приходиться, і дуже важливу роль у нас і грають і посіви сроки, іноді один рік ранні посіви вистрибують, іноді пізні посіви. Ну, в общем, коли складаються усі необхідні погодні умови, то картина гарна. Так що дивіться, який красавчик. Я просто, я... Він мені так сподобався, що в мене просто немає слів. <laughs>